Язика та хвеська, українська народна казка. Немає гіршого того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зара уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, рідненька, що я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна. А це вам тільки, і почала. А кума почула та другій кумі. А та третій, а третя, п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще, просто хоч нічого й не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, ніщо не помагає. Отраз поїхав Петро Орати та й виорав гроші. Скарб. А було це ще за панщини. і думає він. Як довідається економ, то відніме. А довідається неминуче, бо від хвеськи не сховаєшся. Вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав, бідолаха, та й надумав. Треба, каже, одучити жінку від такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро на базар купив там трохи незлантох бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, повернув до річки та витяг з ятерів та зверши рибу, а зайця вкинув у вершу. Тоді рибу ту відніс у ліс і порозкидав попід кущами, а бублики взяв та й почепляв на груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому. Пообідали з жінкою, от він і каже їй. Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приховалася там риба, то позбираємо. А хвеська каже, Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таки буває в лісі риба? «А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми назбираємо риби. Ось ходім лиш. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс, коли там. То під тим, то під тим кущем лежить риба, Петро тоді каже. А що, квесько, не казав я тобі? Оце диво, говорить вона, з роду віку такого дива не бачила. Ну добре, каже Петро. Ходім лишень до річки, чи не піймався часом заєць у ятер або вершу. Тю на тебе, чоловіче. Чи ти не здорів?» – каже Хвеська, де ж таки видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано. Отже, і риби в лісі не бачила, а є, вже. ходім лиш, каже він. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, а на ній бублики рясно, аж віти гнуться, хвеська й кричить. Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші? Та бачу, каже чоловік. То що? Та як же так бублики на груші? Хіба ж такі бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла. Та й зачепила ліс. Оце й зосталися бублики. Ну, може, чоловіче струшувати. Струсили, йдуть до річки. Витяг чоловік ятер, нема нічого. Витягає другий нема. Тоді тягне вершо, аж у ній заяць. Ох ти ж моя ненько, аж скрипнула хвеська. Заяць у верші. Зроду віку такого не бачила. То що, що не бачила, каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно. Ото позбирали все та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. І що то, чоловіче, за день такий, З роду віку такого нічого не бачила. Риба в лісі, заяць у верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. От що диво, що я сьогодні й гроші знайшов. Та ну, їй бо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось витягає ті гроші. Отепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік. Та не дуже, бо як економ довідається, то зараз відніме. От, каже жінка, а як же він довідається, я нікому не скажу. Гляди жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди як довідаються, то зараз догадаються, що я гроші знайшов. Отак От Петро каже, жартуючи, ахвеська, добре каже нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути з гомін на селі. Чоловіче, що то таке, хвеська питається. Я піду подивлюся. От не дивись та не слухай поганого, каже Петро, а Хвеська. Та ну бо, Петрику, голубчику ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ та вкрав у пана ковбаси, то тепер його по селу воді та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі, на сміх вигадує, а хвеська вже й повірила. Вже й кортить її. Ой лишенько, побіжу я до куми Миланки та й розкажу, та так і схопилася з місця. От не ходи краще та сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе й мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі таки не втерпіла як таки про своє щастя не розказати. І побігла до куми Меланки. Прибігла, добрий день, сказала, сіла, сидить. Хочеться сказати та боїться. А далі, горе на світі у Богому, хоч би й нам, хотіла справити собі нові чоботи к свято, та нема за що. А кума Меланка й собі. Що правда, то правда кумасі, я ж кажу. А Хвеська не дав їй і доказати, та зараз своє. Ну, та, може, скоро не будемо в Богі. Як то так? питається кума Меланка, а сама вже й вуха нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і сказати!» Та кажіть бо, кажіть, умовляє кума Меланка. Та не знаю, як і казати, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така, та я все одно що стіна, каже кума Меланка. Ну, кумасю, каже Хвеська, це вже я вам тільки, та глядіть же, нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Маланка до свиту та до куми Пріськи. Ох, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось, кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже й кума Явдоха, то так, що вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро посварився за щось хвеською. і добре таки на неї нагримав. Вона тоді Стривай же ти, такий сякий, коли так, і побігла, і вже дзвонить по всьому селі, що її чоловік налаєв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. От один чи два проминуло, кличуть Петра в контору де економа. Той на нього зараз, як мокрим рядном, кажи, такий сякий, ти знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема на плите». А так чи не так, каже економ. Покличте сюди жінку. От до зараз за тую хвеську приводять, питається економ. Знайшов чоловік гроші. Знайшов, каже, паночку, знайшов. А що, питається тоді економ Петра? Бачиш? Та що ж, каже той, вона чого не наплете, а ви краще спитайте її, пане, коли це було? А коли це було? питається іконом. Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, та ми ходили в ліс по рибу, та під кожним кущем рибу збирали. А що далі, скажеш, питається Петро. Еге, що? Тепер уже не отбрешися. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натросили, і в вершу заяць спіймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як ти було. Еге, коли і як? Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого ми не водили по селу? питає секоном. Коли ж, вибачте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму, тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана вкрали. Як крикнеш економ, ах, ти така сяка, як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хлосту, щоб казна що не базікала. Тут Петро заступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото економ подумав, подумав, і справді дурна, узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох, хвеська з Петром. Він собі сміється в вуса, а вона й носа похнюпила, розчовпала, що вклипалась. Прийшли додому, вона вплач. Так ти, каже, мене підвів. Хвесько, жінка моя люба, каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по дурному язиком, то нічого й не буде. А тепер не серся і давай помиримось. Ото й помирились, а Хвеська бачить, що лихо багато балакати. Та й знишку.